Наш наступний матеріал про Київську державну академію декоративно-прикладного мистецтва і дизайну імені Бойчука. Рік тому будівля навчального закладу серйозно постраждала внаслідок російського ракетного удару. Та попри руйнування, академія не зупинила роботи. Нині там відкрили виставку сучасного мистецтва, зокрема, щоб привернути увагу до потреб академії. Докладніше в нашому матеріалі.
Наглядно видно, що вона превратилась. Остатки декорацій і стіни майже зруйновані, в будь-який час можуть впасти.
Головний інженер Академії декоративно-прикладного мистецтва показує нам актову залу навчального закладу. Тут майже нічого не змінилось відтоді, як рік тому на будівлю впали уламки російської ракети.
Бачимо рештки вікон, які досі лежать на сцені.
А такий вигляд пошкоджений навчальний корпус має ззовні.
Спортивна зала зруйнована вщент. Оце все, що від неї залишилось, ви зараз бачите. Знизу був виставковий центр, був хранилище виробів і робіт учнів. А починаючи з другий, третій етаж, була спортивна зала, вон видно навіть шведська стінка залишилась на стіні.
Цю атаку ворог заподіяв торік наприкінці березня. На цих кадрах над будівлею пошкодженої академії здіймаються стовпи диму.
Після прильоту студенти дуже перелякалися. Вони, звичайно, ми не встигли всі спуститися в укриття, тому що сигнал повітряної тривоги пролунав, прозвучав буквально, і після цього через 10 секунд був потужний вибух.
Одна жінка постраждала, жертв дивом вдалося уникнути. Руйнувань зазнали спортзала, конгрес-хол, виставковий центр й аудиторії в навчальному корпусі. За рік у корпусі змінили склопакети з першого по четвертий поверхи, відновили систему тепло- та газопостачання в гуртожитку. Втім, зона основних руйнувань досі стоїть огороджена. На відбудову немає грошей. Щоб привернути увагу до проблеми і зібрати кошти на відновлення академії, за рік після ворожої атаки тут відкрили виставку.
Це не перша виставка, яка є такою своєрідною рефлексією на ті події, які сталися з академією. Ця виставка була ініційована нашим викладачем Мирославом Вайдою. Він запропонував тему «Тіло крихкість», щоб студенти, викладачі академії порозмірковували над тим, наскільки крихким є людське тіло, тіло нашої країни.
Війна завдає травм нашому тілу, фізичному тілу нашої країни, тілу нашої землі. Ця жорстока, страшна, руйнівна сила демонічна кришить, руйнує, травмує. І, власне, над цим працювали художники. Ми Свідомо разом із керівництвом академії вирішили її презентувати тут, для того, щоб ще привернути увагу до нашої відбудови, яка ніяк не стартує.
На виставці є роботи викладачів і студентів академії. У кожній йдеться про вразливість і біль людей в умовах війни, але й про силу українців. Анна Ковтун навчається на четвертому курсі, показує нам свою інсталяцію, яка символізує зовнішність, міць і внутрішню крихкість людини, що живе під ворожими обстрілами.
Якщо коротко, це саме про крихкість тіла, яке тіло у нас взагалі крихке. І саме тому, в принципі, воно зображено на склі, використане скло, яке, по суті, якщо ми просто дивимося на скло, воно здається міцним, але ж якщо його зачепити, вдарити і так далі, воно розіб'ється.
Виставка «Тіло крихкість» – це такий собі акт опори і надії, наголошують учасники та організатори. Голос студентів і викладачів, які попри руйнування академії залишаються на своєму місці, роблять усе можливе, щоб залікувати зовнішні рани навчального закладу та вгамувати особистий внутрішній біль за допомогою мистецтва. Катерина Самойленко, Василь Міновщиков, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.